Провела експеримент порівняння засобу Фері, яким користуються практично всі люди. Ось його взяла пів столової ложки і розчиняю в стакані чистої води. Навряд чи хто користується Фері, задумається про те, а що знаходиться в складі цього продукту. І про те, що щоб його вимити, потрібно 200 літрів води. Уже видно, що вода стає мутна. А це все остається на посуді. А потім удивляються, звідки появляються алергії, астми і інші захворювання. Ось видно, що мутна-мутна вода. І засіб, який рекомендую я. Я ним сама користуюся уже давно. Це засіб компанії Ерсаг. Його я беру всього пів ложечки. Тож це концентрат і його потрібно небагато. Він безпечний навіть для дітей. Ним можна мити дитячу посуду, дитячі іграшки, стирати, наприклад, слюнявчики. Ось дивіться, розтворила, вода прозрачна. От і порівняйте, чим ви користуєтеся. Кому цікаво, пишіть, розповім, як вигідно.